Це саме є північна сторона нашого храму. Відповідно, вона саме менше прогрівається літом. І це спровокувало того, що крім цього, що було затікання десь під вікнами, десь вище там на восьмерику, вище того вікна, десь аж з-під купола там затікало, бо купол, сама бляха була з дирками, то бачимо, наскільки є пошкоджене дерево.
Ось такі дірки у стінах храму утворились через затікання. Через це пошкодився й давній стінопис. Зараз усе трухляве дерево замінюють. У храмі також є давній іконостас 17 століття. Його поки не реставруватимуть.
Маємо такий цінний іконостас. Я б сказав, напевне, один в Україні. Цей іконостас є рук Миколи Петрахновича 17 століття, цієї школи Миколи Петрахновича. Він був закуплений в самому Крехові, ось і перевезений сюди. Це датується також тим часом, коли сюди перевезена була ця церковця. Ікони збережені дуже добре, збереглися дуже добре. Пошкоджень таких на іконах немає, вони не підлягали реставрації, тобто вони є в тому первісному вигляді.
Відновлювати дерев'яну церкву почали у 2020 році, проте аварійні роботи виконують за кошти обласного бюджету. На них виділили більше 1 мільйона гривень.
Там було в аварійному стані маківка, нахилена, хрест, десь були елементи покрівлі, десь протікання. Відповідно, церква була, ну, був шанс нахилитися і руйнування. Виставляли з лисиці, тому вона потребувала значних власне протиаварійних робіт. В зв'язку з чим було зроблені за ці кошти влаштоване рештування, було усунено аварійного стану маківки, замінені дерев'яні конструктивні елементи покрівлі, замінені дерев'яні конструкції по храму, які потребували, виставлені лисиці, церква є стабілізована.
Щоб завершити реставрацію в цьому році, не вистачає понад мільйона гривень. За гроші мають закупити мідь і зробити дах. Кошти мають виділити з міського бюджету Львова.
З міського бюджету будуть асигнування в обласний бюджет в сумі 1 мільйон гривень. І такі гроші у нас є передбачені в бюджеті розвитку міського бюджету, будуть дофінансовані безпосередньо виконавцю на завершення робіт по даху. Наші гроші передбачені взагалі на листопад місяць, звичайно, область хотіла би, щоб ми раніше ці гроші оплатили виконавцю. Розглядаємо можливість оплатити ці гроші раніше, ніж в листопаді.
Ольга Дейнека, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.